Питання легітимності Зеленського піднімалося неодноразово Москвою, а як фактично умова там неведення переговорів, причина неведення переговорів. Навіть закидалися якісь там теми стосовно там наших західних партнерів. Я пам'ятаю, окремі там сенатори щось американські про це говорили. Але питання дуже просте. Так ми готові провести вибори. Але для того, щоб ми провели вибори, повинно бути припинення вогню. Це як основна умова. Під час того, як будуть літати там ракети над нашими виборчими дільницями і лунатиме тривога, ми вибори провести не зможемо. І тут питання не законодавства чи бажання. Тобто ми можемо дуже сильно бажати, але просто фізично не зможемо це зробити. Тому що, умовно кажучи, от прийшли виборці на виборчу дільницю, а починається тривога. Ми що будемо робити? Чи ми будемо вибори в укриттях проводити? Да? Можливо, такі сценарії також можливі. Тому що ці всі розмови про те, що може бути там якесь дистанційне голосування через Дію, через інші якісь додатки. Ну, по-перше, не всі ж мають доступ до цієї дії додатків. По-друге, ми неодноразово мали змогу бачити, коли висне цей додаток, так, коли там нема можливості. А потім, от десятого жовтня цього року, у нас в Києві була історія, коли на лівому березі фактично там не було світла, так? Ну, там не доба була, але достатньо тривалий час. Так я до чого веду? А, а оцей період, навіть мобільний додаток, він там, тобто...
Так ще й це ще й прецедент сказати знову, а у вас все нелегітимно.
Ем, да, мобільний телефон навіть не, не працював, тобто мобільний інтернет, і, і таким чином там навіть та дія, вона би не, не спрацювала, тому не було такої можливості. Да, і безумовно, коли фактично а, ми проводимо вибори, а, і починається там бомбардування, і дійсно а, будь-який результат вже викликає недовіру, да, тому що ніхто не може, як там проголосовано. Але ж коли ми говоримо про вибори, то ще раз зазначу, це не день голосування. Це формування виборчих комісій, це е, агітаційна кампанія, тому що кандидати мають зустрічатися з виборцями, розмовляти з ними. А нехай це буде там в якомусь форматі, там онлайн, якому завгодно, але це повинно бути. І а, в сьогоднішніх умовах, чи можливо це зробити, ну, м'яко кажучи, дуже складно, і потім буде дуже багато а, запитань.